Перше.
Прийшов перше.
Давай.
Сьогодні день початку моєї кар'єри в Тіктокі.
Тіктокер.
Хай буде, почнемо з Тіктоку. Прийшов до Михайла. Він уже мільйонник блогер.
Ну, тут то, що відео.
Тому вважаю, що він поділиться зі мною якимсь досвідом.
Ти давай словами не кидайся, то люди це. Відео мільйонників не робить блогера мільйонником. Якщо є відео, які залетіли на мільйонники, то це добре. А, ну, давай, бо ти поняв.
Ну, якби, якщо ні, то вже скоро.
<laughs> Не за горами.
Правильно? Чого і вам бажаю.
Боже.
Тому будемо набиратись якогось досвіду, він мене буде коригувати.
Угу.
О, казати, де у мене крінж, а де стрьом.
Стрьом. <laughs>
<laughs> Хоча я впевнений, що зараз і крінж, і стрьом майже все.
Два в одному.
Два в одному.
<laughs>
Але початок має бути, і він неминучий.
Все, красава. От уже бачиш, є перші кроки, перші рухи. Ми тебе підправимо, направимо, коротше, тебе.
Я вам дуже вдячний, буду приходити щодня.
<laughs>